Привіт, друзі! Привіт, мої хороші. Дивіться, сьогодні некрасиво, я не собиралася, між прочим, сьогодні не по планам оці наші з вами зйомки. Ой, Господи. Ну, у мене така робота, що я можу з вами побалакати. Яка робота? Дівчатки, деруни. Деруни замісила. Зараз я вам розкажу все підряд. Все підряд сейчас розкажу. Сейчас буду жарити деруни і буду з вами балакати. Ой, Господи, Господи. Я не планировала, я ж кажу, сьогодні нічого не планировала. Так, внезапно решила. Так, сейчас, секундочку. Ще ложку возьму. Ось ложка, я ще одну беру. Не вара кукушка. В общем, що я хочу розказати? Хочу розказати, як не думаючи попалось, я нічого не знаю. Не думаючи, надумала жарить деруни. Значить, дома у нас получилось таке сімейне ЧП. Сімейне ЧП, я про нього не розкажу, зразу кажу, не ждіть. Ну воно є і воно сімейне. Не знаю, наскільки прям сім'я-сім'я, ну родственне. Ще можна так сказати. Получилось учора ЧП. І я, девочки, ночью не зімкнула очей. Не знаю, як ті сторони ЧП спали спокійно чи ні. Но я, девочки, сьогодні глаз не зімкнула. І, короче говоря, все, ми цю тему закриваємо. Я про це балакати не буду, я буду про те, що як пройшла ніч, я ж не спала. А утром, ще холодна сковорода, я вже накладаю. А утром Вовик на роботу, Богдана в школу. Ліда, Вовик у 7:30 поїхав з Богданом, а Ліда на 8. А Валік у нас сьогодні полувиходний, на 4 аж буде йти. Кажу, я йду з дому з вами, щоб він поспав, бо я ж, якщо вдома, то я ж почну бігати, ганять, тіліпати усім і не поспить так, як треба, а приходить пізно. Ой, Господи. Пішла, дівчатки, щоб голова моя трохи віддихнула. І я потопала, і потопала, і потопала. І топала я сьогодні 4 кілометри. Прийшла більше 5 тисяч шагів, а 4 кілометри. Прийшла додому, заморена як собака, а время було тільки 10 часов. Я собиралася ще на вулиці погуляти, щоб зустріти Вовика і Богданчика з школи, але сил у мене вже не було.
Зайка, я записую відео.
Я в туалет.
Іди. Ось що. Походила, розвіялась, не знімала. Хоча, якщо б з настроєнням я пішла гуляти, то я б могла, звісно, зняти, бо я пройшла дуже багато. Нічого не знімала, прийшла, і я ж кажу, що не сильно планувала сьогодні. Не той настрій, щоб знімати відео. Прийшла, там хлопці вже прийшли на обід, я їх покормила, перемила і лягла. Ноги гудуть, бо находилися без привички. Лягла і лежу. А тоді думаю, почала дрімати, бо не спала ж ночі. Думаю, якщо я зараз задрімаю, а це засну, то ніч опять переведеться, я перепутаю ніч із днем, тому що одну ніч до вечора мені зараз дождаться, і вечором я вже по-чоловічески, як би мені не було важко, але я вже буду спати, бо я ніч не спала. І я вирішила схватитися і почати варити їсти. Думаю, мені треба. Є там два кусочка готового вже м'яса бедра, вчора не готувала, не з'їли. І є юшечка та з бедра. Думаю, зараз картошку обчистю, стушу вот з тим м'ясом і з тою юшкою. Начала чистити картошку. А вона крупнюча, хлопці купили, видно. Не пам'ятаю, хто її коли купляв, ну крупна. І я почала чистити, і чогось у мене в голові деруни. Ой, думаю, з цієї картошечки такі б деруни получилися. І я беру картошку, чистю і думаю, зараз будуть деруни. Сидячи, натерла на терку і вспомнила все своє дитинство. Дівчата, нігті, вони недавно роблені, роблені вони на Новий год 1 числа. І вони ще ж должні 3 неділі, ну, до 15-го мінімум должні бути. А то й більше. Що ви думаєте, мені прийдеться їх переділувати? Я тут і одламала кусок, і потерла. Вспомнила детство. Я сама з Закарпатської області, родом. Девочки, будьте внимательны, новенькі. Если ви новенька, будьте внимательны. Людина родом откуда і проживає, це дві великі різниці. Я родилась в Закарпатській області. Ви зараз понаписуєте, чого ти біженка, якщо з Закарпаття. Я родилася, жила в Запорожській, є трошки велика різниця. Я розказую про Закарпаття, тому що вспомнила своє дитинство, що я з Закарпатської області. У нас у Закарпатті це коронне блюдо деруни оці. Тільки називаються, именно в нас називалися реселованики. Тьорка називалася реселу, і на реселованики терли картошку раніше. І оце все дитинство пройшло з потертими пальцями.
Бо хто, мама ж на роботі, ну, взрослі не будуть терти, як є діти в сім'ї, естественно, подростки, то будуть терти діти. А якщо є хлопці і дівчата, то буде дівчинка терти. Славко, брат у мене старший, я не пам'ятаю, чи він тер, чи він як старший більше гулять ходив. А Вітя точно любив, брат середній. Помагав мамі завжди. І він навіть в нас як жив, він ніхто. Я настільки вже вдома як жила, мені вони обридли терти, що все время пальці стерті, що я в своїй сім'ї, у мене ніхто не приучений до цих дерунів, бо надоїли вони мені з дитинства. Ой, Господи. І оце ж я вспомнила, що тру дома деруни і пальці постирані. А тут постирала всі нігті, вспомнила своє дитинство. І тепер прийдеться робити нігті через оці деруни. Ну зато нікому й не снилося, моїм прийдуть, і це буде їм як праздник, тому що нікому й не снилося, що це такий праздник у нас може бути, деруни мати нажаре. А я оце, щоб не заснуть, рішила, може, я картошку тепер і не тушитиму, оту, що думала, бо тут дерунів багатенько натерла картошки. Можна б завтра п'ятничка, ну тоді не добавиш яйце. А без яйця все одно вони не такі добрі. Значить, які любив мій батько. Деруни жарили тільки для батька, не так для дітей, як для батька. Батько дуже любив. Йому було хоч кожен день. Ну тільки деруни повинні були бути тоненькі. Сочок видавлений, зціжений, щоб не сипати туди багато муки, щоб вони не мучані були, а щоб вони були, щас тряпку візьму. Та не тряпку візьму, а візьму, ось у мене рушники є. Щоб вони були такі картопляні. Значить, видавить трошки юшку, а тоді додати яйця туди і муки одну ложку. Отакі він любив. А ну не стріляй. Диви, як стріляють. Я вже розучилася їх жарити. А мама як робила для нас, для всіх, для дому, так оту юшечку з картошки вона не зливала. Вона їх муки туди побільше, і вони більше їх буде. Ситніше. Так я сьогодні зробила пошти по батьковому, бо трошечки юшку злила. Потерла тільки картошку. Цибулю на блендері. Цибулю блендером отим не погружним, а ото в чашечки перебила з чесничком. О.
А сьогодні думаю так. Надо мені вже зняти відео. Ну, так як у мене сили духу нема, думаю, це буде у нас вечірнє відео. Як Вовик прийде з роботи, знімемо коментарі, ответы на коментарі. І так як пишуть коментарі нам обом, і мені, і йому, то, естественно, лучше було б відповідати удвох разом. Бо давненько ми вже не відповідали. Такі в мене були плани. А це Ліда позвонила і каже, що прийшло сообщення, що на Тему сьогодні прийде посилка. Посилка, я вам казала, приходить внизу в магазин. Надо буде Вовик іти з роботи в 4. Я думаю, вона вже буде і він забере. От, так що я тепер і не знаю. Звісно, я вам должна показати те, що прийде. Так що я вже тепер і не знаю, чи буде в нас розпаковка по Тему друге відео, чи буде в нас відповідь на коментарі. Це вже буде, я думаю, зависить усе від Вовика. От якщо він прийде, в нього зараз така запара на роботі, стільки роботи, і він прийде на ходу, на коліні поїв і полетів. Так що як буде він себе чувствувати, від нього вже будемо відталкуватися. Якщо він буде себе погано чувствувати, то я, звісно, зніму розпаковку з Тему. А якщо ні, то тоді ми з ним знімемо вам ответ на коментарі. Погода сьогодні, дівчата, ходить би, аби з настроєнням просто піти гулять, то можна ходити і додому не заходить. Як учора був гололёд, а сьогодні 8 градусів тепла, там, де вже підтало, там вообще красотень прямо. Під ногами йдеш, на вулиці плюс, аж спина мокра. Що, зайка?
Я хотел зайти.
Заходь, заходь. Ти хоч поздоровайся, раз зайшов.
Привет.
Махни, не бачить тебе, ні, не бачить. О, <laughs> все, хватить. Такі в нас справи. Отакі в нас, дівчатки, сьогодні справочки. Щось я сьогодні ні кофе не п'ю. Якийсь день розбалансірований. Не переживай, йди нормально. Розбалансірований день. І я заморена. От таких хождень заморена.
По хаті як наматую. Походила, походила і сіла. Походила і сіла. А тут же ж не сядеш. Лавочки такі. І не мокрі. Ну, видно, ходять ногами, а тепер воно розтає і всі грязні. Так що погода дуже хороша. Прямо таки тепло. Зараз вікно відкрию на вулицю. Цвіток, дівчатки, ось розцвітає, далеко вам, мабуть, не видно. У мене на вікні як вода намила. Ну, у нас, дівчата, таке вікно, що по-другому нельзя, міста мало. То мені вазочка надо, то іконки, то цвіточок, то зеркало, то копілка. В общем, все, <laughs> все надо. Лишнього нема нічого, не думайте. Ой, господи, ніяк не настроюся правильно їх жарить. Щось вони в мене 100 год не жарила, так якісь вони в мене не такі. Тут у Польщі жарять великі, а тоді до них ще подають усякі соуси, м'яса, м'ясні, грибні, там всякі. А ми ні, а ми деруни та й деруни. Дома вообще в Западній ми їх просто їли дерунами. А вже отут на Херсонщині, як Вітя коли жаре, то тоді вже хто з майонезом, хто з сметанкою, хто з чим. Не знаю, сьогодні хто з чим буде, ну хто з чим буде, не підстелила бумажку під них. Зараз трохи напортачила. Ай, якась я сьогодні розтеряна, розтеряна. Рассеяна с улицы бассейн. Як? Бассейна, да?
Бассейна, да.
<laughs> Отак от. Друзі мої, а ну пишіть, що у вас з... Ай, спекла палець. Що у вас із дерунами? Хто любить, хто не любить, хто жаре, хто не жаре. А? Як вам така свадьба? Ні, мені ні. Мені це ігрушечне таке, що. Оце якби його в духовку. Ще Вітя мій дуже любив, якщо отаке довго жарить не хоче, брат мій, то він на крупну терку тер, а потім додавав у картошку туди яйце і робив таким бліном на всю сковороду. Переверне цілячком, воно зажариться, як пиріг. Таке робив. А я й таке не роблю. Я, мабуть, ледача, дівчатки, як ви думаєте? Лень, матушка. Писав хтось сьогодні коментар, що хорошо жити у Польщі, если не работать. А я хочу сказать, в чужих руках всегда Легше. <laughs> Не буду казати так, як є. Ну, ответ би такий був оцій людині, що каже, що хорошо жить в Польщі, якщо не работать. В чужих всегда руках праздник. Так що так, дівчата. Дерунчики, дерунчики. Я сейчас виставлю це відео і будете дивитися. Дівчата, напишіть мені, проголосуємо давайте, що лучше вам показати? Розпаковку чи відповідь на коментарі? А ну, давайте. Кого буде більше? Красавчики, такі красиві получаються дерунчики. Ух! Ви мене хорошо бачите, чи так, як я вас? <laughs> Ой. Ви не знаєте, що я воду п'ю? Солодощі пішли в ход. Зайшла утром у гаму. Зайшла утром у гаму, Ліда заходила собі по своєму ділу. Думаю, зайду ж я з Лідою. Побачила сосательні конфеты, ті, які Вовик любить, як на роботі йому їсти ніколи, він конфетку вкинув і ото ходить. Так я взяла йому, а собі побачила арахіс в шоколаді. Не арахіс, а ото прям як арахіс такий, який більший, менший, покручений, він разноцвітних. Як морські камушки, тільки це арахіс. Я його так люблю. Я це купила собі пачечку, я її з'їла і тепер прям води. Ну, обідала я, звісно, обідала, а тільки ще. Ой, блін, попекла пальці. Мало того, що потовкла, потерла на терки та ще й попекла. Оце сьогодні дорогий буде обід чи вечеря, чи куди його приймати, я не знаю. Ото такі діла. Я хотіла вообще деруни, тянула, тянула все время, бо хотіла ж на кулінарний зробити деруни. У мене нема на кулінарному дерунів. Щось я кулінарний забросила, не знаю чого. Дуже мало начала, я ж його забросила, а він же ж, якщо не знімаєш кожен день, він так просідає, капець. Тільки кожен день должно бути відео, а то й два. Тоді починається підйом. А я не завжди готова і на то, і на це знімати. На цьому мені більше платять, на кулінарному менше. То я стараюся на цьому, щоб у мене було відео кожен день. Но Чогось YouTube, я не знаю, я ще ж получаю перший год тільки зарплату. Там можна подивитися, скільки за 1000 просмотрів вони платять. Так платилися останнє время до Нового году ціна була і долар 80, даже був долар 90 за 1000 просмотрів. А сейчас на сравнении з тим, дивлюся, то долар 35, кожен день міняється. То долар 35, то долар 28, сьогодні вже долар 17. Чого воно так падає? Дівчатки, хто з блогерів дивиться мене, може хтось. Ай, та бляха, маха, ну всі руки попечу. Може, хто знає, що це, чи це по місяцях у них така різниця, чи в чому діло, що так вони оце платять. Не хочеться мені і працювати по-настоящему. Я представляю отим дівчатам Білорусі, я дивилась білоруську одну. Ну, не одну, а Света Дігтярьова, це моя підписниця моя, і я її. І вона така розстроєна, тому що, ну, блін, робила, робила, наробляла, наробляла, а тепер каже ні. Девочки, не судим сейчас. Ніхто нікому не запрещає ні з ким общатися. Так що давайте не будемо. Я вам сказала про плату. Ми зараз про плату за YouTube, а не про страны. Хорошо? Руки попечені. В детстве жарила, руки не пеклися, а сейчас все, дівчата. Не знаю, як вам показати, щоб іще якимсь образом себе не спекти. Дерунчики мої будуть отакі. Деруни будуть отакі. А ми будемо прощатися, бо я бачу по відео, що вже 20 минут. Більше 20 мені не треба. Більше 20 будемо в другому відео зустрічатися. Все, дякую, хто подивився, хто підтримав. І до зустрічі в наступному відео. Жарьте, дівчатки, деруни. Я вже представляю, як мене будуть хвалити сьогодні. Все, пока-пока.